Добрий день, шановні друзі, любителі історії та всяких таких цікавинок. Сьогодні ми з вами вирушимо у ті далекі часи, коли римські легіонери топтали пилюку імперських доріг, махали мечами та, ясна річ, щось їли, ну, щоб сили не втрачати. Уявіть собі, ніяких таких собі тобі фастфудів, ніяких доставок піци у табір. То чим же годували цих бравих вояків, що будували імперію? Хліб, каша, м'ясо чи, може, якісь все ж таки делікатеси були? Сідайте зручніше, беріть горнятко чаю чи що ви там полюбляєте, і поїхали у гастрономічну подорож стародавнім Римом. Але, пані та панове, перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал і клацнути на той дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Нові історії, факти і цікавинки виходять регулярно, і ми завжди раді бачити вас у нашій дружній компанії. Підписка – це ваш квиток у світ пригод, тож не баріться. Ну, а тепер точно до справи. Що ж там у легіонерів на столі стояло? Ну, друзі, давайте ж детально розбиратися, що там у давніх римлян за столом або на столі стояло. Тільки не подумайте, що вони там у своїх таборах отих військових устриць наминали чи вином із золотих келихів запивали. Ні, друзі, легіонер – це вам не патрицій який-небудь, що на ложі валяється і виноград отак от у рота кидає. Ап, ап. Усе в них було по-простому, по-солдатськи, але, як кажуть, з розумом і толоком. Основою римського легіонера, ну, раціону римського легіонера, щоб ви знали, був хліб. Але не той пухнастий батон, що нині ми в крамницях беремо. Ні-ні. Їхній е, хліб – це була така, знаєте, груба коржанка, випечена з пшениці чи ячменю. Е, пшениця, звісно, для офіцерів і вищих чинів частіше йшла. А простому бійцю-легіонеру діставалася ячмінна юшка або хлібець із ячменю. Ячмінь, до речі, вважався їжею для худоби та невдах. Тож, якщо легіонера на ячмінь переводили, це було як покарання. Ну, типу, оце тобі Гай Юлій за те, що ти спис загубив, зараза ти така. Хліб той пекли самі солдати у похідних печах, а той просто на вогнищі. Уявіть собі, сидить легіонер, піт з чола витирає, а поруч у попелі коржик печеться. Романтика, одним словом.
Але хлібом одним ситий не будеш, навіть якщо ти римський легіонер. Тому в раціон додавали кашу. Це була така собі пшенична чи ячмінна кашка, яку варили на воді, а якщо пощастило, то і на молоці. Іноді, іноді туди кидали, що під руку попадеться, сушені овочі, трави, ну чи шматок сира. О, сир, до речі, у них був в пошані, твердий, солоний, такий, що місяцями не псувався. От, е, солдати його тягали в торбах. Ну, знаєте, як ото сучасні м, туристи шоколадні батончики. Сир цей різали ножем, гризли зубами і запивали водою, ну чи розведеним вином. Вино, до речі, було не те, що в амфорах для сенаторів, а м, такий собі, знаєте, оцтовий напій, що від спраги рятував, але навряд чи смакував, як сучасне шато якогось там наполеонівського року. Якщо легіонер на оцей напій скаржився, то йому казали: «Пий, Марк Аврелій, бо в поході ще й не таке питимеш». М'ясо в раціоні було, але не щодня. Ну, найчастіше свинина, бо свиней тримати було зручно. От, а ще м- іноді в'ялене, ну, чи копчене м'ясо вживали. Це вам, звісно, не делікатесний хамон, але для римського легіонера, що тиждень по болотах топав, шматок солонини був як подарунок від Юпітера. Інколи вдавалося дичину підстрелити чи рибу наловити, ну, якщо табір біля річки стояв. А вони частенько біля річок ставали. Але, знаєте, це вже була рідкість, бо в поході часу на полювання, ну, не надто багато. Ще е, їли бобові, сочевицю, горох, квасольку. Це взагалі була основа солдатської кухні. Сочевиця, скажімо, варилася в казані і виходила така собі густа юшка, яку так ото черпали ложкою прямо з казанка або горщика. Смак, може, й не ресторанний, але сили давало. Ну, і це головне. Овочі й фрукти у римського легіонера. Ну, це вже як пощастить. У гарнізонах чи містах могли дістати цибульку, часничок, капусту, можливо, ріпу. Часник, до речі, дуже любили, бо вірили, що він і сили додає, і від хвороб береже. До речі, і сьогодні так вважають. Фрукти. Е, яблука, грушки, виноград були рідкістю, хіба що в багатших регіонах чи коли армія стояла десь у плодючій провінції. Сушені фіники чи інжир – ото вже був ледь не офіцерський делікатес. Ну, ще оливки. Без них у римлян нікуди. Солдатам діставалися найпростіші, так би мовити, в розсоль, але й вони йшли на ура.
Тепер про логістику, бо прогодувати десятки тисяч легіонерів – це вам не котлети для сімейки на вечерю там ото підсмажити. Римляни були майстрами організації. У кожному легіоні був свій обоз, де везли зерно, бобові, е, сушене м'ясо. Зерно молотили на переносних жорнах, і кожен солдат ніс свій пайок. Ну, приблизно десь один кілограм зерна на день. Уявіть собі, ти в броні, зі щитом, списом, а ще торба з ячменем на плечах. І це не враховуючи, що ти ще маєш копати рови і битися з галлами. Легіонери, до речі, самі собі куховарили. Ніяких тобі польових кухонь із поварами у білих таких ковпаках красивих. Кожен підрозділ мав свій казанок, і хлопці гуртом готували, ну, що мали. У бойових походах їжа була ще скромніша. Якщо запаси закінчувалися, а обоз застряг десь у горах, легіонери переходили на е, сухарі. Ну, це такі тверді, як камінь, галети, які можна було гризти тижнями. Їх розмочували у воді чи е, в тому ж вині, щоб зуби не поламати. А якщо сухарі закінчувалися, то, як кажуть, брали приклад із місцевих. Гризли корінці, ловили рибу чи, бува, м-м, як би це пом'якше, конфісковувалися харчі у селян. Але це вже крайній випадок, бо римляни старалися тримати дисципліну і не грабувати. Як мінімум усіх підряд. Цікаво, що їжа залежала від регіону. У Єгипті, наприклад, легіонери могли ласувати місцевими фініками, ну чи рибою з Нілу. У Британії ж, де дощ і холод, доводилося грітися юшкою з капусти та надіятися, що обоз з зерном не загруз у болотах. А ще римляни, ну, дуже любили спеції – перець, кмин, каріандр. Не те, щоб у них там карі на столі стояло, але трави ж додавали смаку, ну, тій же каші або м'ясу. Були й особливі випадки. На свята, ну чи після перемоги, могли розщедритися, давали більше м'яса, кращого вина чи навіть медові солодощі. Але то рідкість. Е, і ще, ну я думаю, всі розуміємо, офіцери їли краще. У трибунів чи легатів могли бути і яйця, і птиця, і навіть оливкова олія для хліба. Простому ж легіонеру залишалося тільки мріяти про такий стіл, жуючи свій ячмінний коржик.
Отак і жили. Їжа в легіонерів була проста, але продумана. Калорій вистачало, ну, щоб марширувати, битися і <laughs> будувати мости, ну, наприклад, через Рейн чи якусь іншу річку. А що, не завжди смачно? Ну, друзі, ну це ж армія, не таверна. Як казав один мій знайомий центуріон, їж, що дають, бо ворог не чекатиме, поки ти там сиром своїм насолодишся. І знаєте, от в чомусь він був правий. Ось так, друзі, і виходить, що римські легіонери не ганялися за гурманськими смаколиками, е, а їли просто, але ситно. Сподіваюсь, вам було цікаво зазирнути в солдатську миску стародавнього Риму. Якщо сподобалось, ставте лайк, діліться відео з друзями, хай і вони дізнаються, як годували тих, хто тримав Пакс Романа, римський мир, в перекладі на нашу. І, звісно, ну, друзі, не забувайте підписатися на канал, клацайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії з минулого. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли скуштувати з легіонерського столу. Ячмінну кашу чи, може, шматок їхнього в'яленого м'яса. А може, оливок? Чи сира, ну, отого, солоненького. Пишіть, друзі, пишіть. Ну і до зустрічі в наступному відео, пані та панове. Нехай ваш обід буде смачнішим за солдатський сухар. До зустрічі у нових випусках. Бувайте!